Під час фестивалю «Тато Fest», який відбувся в обласному центрі напередодні, вдалося зібрати триста двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Про це Суспільному розповів співорганізатор заходу Роман Кравчук. Гроші збирали на реабілітацію дітей, загиблих під час війни військовослужбовців.
У Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки для лучан і гостей міста влаштували різні локації – ярмарки і частування, майстер-класи, музичні і творчі виступи. Тут відбувся фестиваль «Тато Fest».
У Луцькому парку влаштували майданчики зі спеціалізованою технікою. Тут можна було сісти в пожежний автомобіль, рятувальники показували спецобладнання та спорядження. Поруч військова техніка. Дев'ятирічний Всеволод Кублюк приміряє одяг.
Я вдягнутий в воєнну форму. Це бронежилет, а це шлем, а це кулемет. Я прийшов з батьками тут, я з Луцька і прийшов просто, мені дуже подобається воєнне все.
Волонтерка Інна Тищук розказала, з однодумцями готували декілька видів страв, які продають.
Варенички у нас зготовлені завдяки також волонтерам з картошкою, з картопелькою, з шкварочками, он сметанку додаємо. І далі там на солодощі горішки, печиво, сік, вода солодка. Будь ласка, можете спробувати, дуже смачно.
Упродовж дня відбувались виставки продажі місцевих майстрів, концертна і спортивна програми, конкурси і майстер-класи.
Сам лучанин і прийшов сюди, в наш просто прекрасний парк, бо це дійсно гарне місце. І тут любить відпочивати моя дитина. І так проведемо разом День батька.
Прийшли з сім'єю, да, показати парк батькам. Ми тут теж вперше, ми, ми саме не з цього города. От. Будемо дивитися, ходити, балакати з людьми.
Ми знаємо, що сьогодні свято тата. Ми прийшли з нашою сім'єю. У нас дві дівчинки, хлопчик. Ну, хочемо прогулятись, почути, побачити, що сьогодні буде в нашому місті.
Патріотичні пісні виконувала хорова капела «Посвіт». У рамках благодійного проекту «Разом переможемо» колектив виступав вдруге, збираючи кошти для Збройних сил України.
Стрілецькі, повстанські, козацькі пісні історичні, тобто пісні, які пов'язані безпосередньо із подіями боротьби за незалежність України, яка тривала більше ста років назад, і, і від козацьких часів, і, на жаль, продовжується ця боротьба зараз.
Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.